Що тут у нас є? О, що ти знайшов? Гарноту яку. О, вже втік. Куди ж ти побіг? Кукусики. Ілюша, зажди мене. Отакі ось тут покої. Ось раніше ж було життя. Один вагон на п'ять людей. А шостий з цими п'ятьма людьми цей стюард. Ось, ось кімната стюарта. Ні, це туалет. Ось кімната стюарта. І ось жив він. Ні, тут він не жив, тут він працював. Грубка така. Раковина, стільці. Ось тут для, для тарілочок так було розкладено. Ось. Мабуть, і холодильник десь тут був. Ось. А ось тут він взимку топив. Ось грубка така. Тут, мабуть, вугілля було складено. І це один вагон на шість людей. А потім питають, чого революції роблять. А то ось вагон для простих людей. О, простих припростих. Щоб вони там в два слої лежали.